Вітаю вас, мої хороші, вітаю вас на моєму YouTube каналі Скрабут Тарас. Канал про чесні автомобілі з Європи з чесними перевіреними пробігами. Сьогодні на каналі для вас свіженький Volkswagen Tiguan, якого привезено із Європи. Машинка просто нереально круто заряджена, дизельна, на повному приводі і на автоматі. Попереду ми з вами дуже швидко помічаємо, що автомобіль наш оснащений самими максимальними топовими фарами. Хромована передня повністю решітка, за цим красивим значком схований радар, фронт-асистент на ньому працює і також на ньому працює адаптивний круїз-контроль. До речі, даний Tiguan має самий максимальний, самий повний пакет асистентів, що тільки могло бути в Tiguan на ці роки, друзі. Попереду ми можемо помітити також протитуманні фари, які комфортно вміють підсвічувати повороти в темний час, і парктроніки триста шістдесят. За рахунок цих парктроніків автомобіль бачить все кругом себе і вміє за рахунок цих парктроніків автоматично сам паркуватись. Омивачі фар, оскільки в нас присутня максимальна оптика, друзі. Крутезний сірий ось цей металік колір. Легкосплавні оригінальні вісімнадцяті диски, у кожному диску знаходиться датчик тиску повітря. Дуже рідко це зустрічається у Volkswagen Tiguan, оскільки вони виявляють, яке колесо спущене за рахунок А Б С. Дана моделька має в нас датчики, і ми бачимо на дисплеї тиск у кожному колесі. Швиденько вам обійду по кругу, покажу і потім постараюсь вам детально про цю машинку розказати, оскільки вже пізно і на дворі темніє. У нас повний хром-пакет понизу, кругом віконець і релінги в цьому ж стилі. Задні віконця із заводу йдуть підтоновані, і у нас відкривна панорама на весь дах. Передні фари в нас самі максимальні, самі топові, які тільки можуть бути у Тігуана. І позаду в нас також максимальні фари. Дивиться він шикарно. Відразу вже шильдик в нас показує, що в нас повний привід. Позаду у нас є камера заднього вигляду, кришка багажника із електричним приводом. Красивий гарний багажник, заднє сидіння, спинки можна складувати прямо із багажника. Це все задні спинки також вміють їздити вперед-назад для збільшення об'єму багажника. Дану підлогу ще на сантиметрів п'ятнадцять можна опустити вниз для збільшення об'єму. При натиску цієї кнопки в нас виїжджає штатний виїзний фаркопчик. Після натиску він так само легко просто ховається. Це для вас все знайомо.
Дивиться машина шикарно. У цьому відео я вам покажу, зроблю комп'ютерну діагностику по даному автомобілю, покажу вам підтвердження пробігу і також перейдемо в кінці відео прибором для майбутнього клієнта. Перейдемо приборчиком, покажемо, що вся автівка в рідній фарбі, немає жодних перефарбованих елементів. Для багатьох людей це чомусь важливо, і що автівка, само собою, за рахунок цього не попадала в Д Т П. За фронт-асистент, за адаптивний круїз-контроль я вам сказав. У нас на лобовому склі присутня камера асистентів, відповідно, вона виявляє дорожню розмітку, сама в ній підрулює, може керувати автомобілем. Також вона зчитує дорожні знаки і тепер виводить їх не лише на ваш моніторчик, а також може виводити на head-up дисплей, на проект. І що, друзі, ну взагалі повний, самий максимальний пакет асистентів, це я вам продемонструю трішечки пізніше. Багажник я вам показав. Тепер дивіться, що в нас для задніх пасажирів. Для задніх пасажирів ми отримуємо амбієнт підсвіточки в дверях, шкіряні вставочки на дверях, дуже зручно, класно, довго залишаються чисті. Ці сидіння їздять туди-сюди, складаються, регулюються, задня спинка переднього сидіння також повністю складається для перевезення якихось таких довгих габаритів, друзі. Дивіться, і їздять вони в співвідношенні шістдесят на сорок. Для задніх пасажирів у нас присутнє керування кліматом для задніх пасажирів, U S B вихід і розеточка на дванадцять вольт. З моїм зростом сижу сам за собою, місця в автомобілі дуже, дуже, дуже багато, друзі. Зараз я комфортно сів сам за собою, місця, як ви можете помітити, тут дуже багато. І спинка відкинулась на великий градус, сидіти дуже-дуже комфортно. І також в дорозі ця панорама додає своєї ізюминки. І вперше в своєму житті я помітив і побачив, що в нас є амбієнт підсвітка в панорамі. Кругом, кругом панорами це також все гарно світиться і буде відбивається також на склі. Дивиться це нереально круто, хіба прийдеться чекати до темноти, що вам продемонструвати. А так, друзі, всюди класні підсвіточки, все гарно світиться, комфортно і сучасно. Підголівники налаштовуються не лише по висоті, а також регулюються вперед-назад. Хто підписаний на мій канал, знає, що ця фішка у Volkswagen просто-просто топчик, друзі. Перейдемо на місце водія. Тут в нас зустрічає також амбієнт підсвітка у дверях, шкіряні вставочки на дверях, електричні склопідіймачі, регулювання дзеркал, електричне складування дзеркал – це все в нас присутнє. Як ви можете помітити, Як ми називаємо це, датчики мертвих зон. Насправді датчики зміни полоси. Це дуже круто. І також, коли у вас є оці датчики, у вас тоді присутній асистент виїзду з парковки. Нереально крута функція, коли ти виїжджаєш назад, автомобіль якимось чином виявляє пішоходів, роверістів, автомобілі. Все повністю набагато швидше, ніж це зробите ви. І повідомляє вас звуковим сигналом і великим таким червоним показчиком, з якої сторони це все є. І передній пасажир і водій мають перевагу, також мають амбієнт підсвітки у дверях. От зараз легенько помітно, як панорама. Ось ви можете побачити, як легесенько зараз на даний момент відбиває підсвітка панорами. Потрібно заправити автомобіль. Присутній у нас head-up дисплей, на ньому ви помітите, завжди його можна підрегулювати по висоті, все повністю. Якщо він вам не подобається, натиском кнопки його сховати. Також на цей head-up дисплей буде виводитись, якщо ви увімкнете навігацію, буде показуватись, наприклад, лівий поворот і там за скільки він кілометрів чи метрів буде. Це дуже зручно. І ще виводиться асистент Lane Assistance. Також вся інформація виводиться на цей дисплей. Дуже зручно. Android Auto CarPlay у нас, само собою, присутній. Покажу вам швиденько по, по допоміжних асистентах. Адаптивний круїз-контроль, фронт, фронт асистент, асистент руху по смузі, асистент зміни смугу, асистент розпізнавання дорожніх знаків, відображення їх, розпізнавання причепа, оскільки в нас оригінальний фаркоп, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. Також комфортний виїзд із парковки і також перешкода, якщо ви їдете назад, автівка сама відгальмовується. Ну, взагалі, повний, самий максимальний пакет асистентів. Підігрів керма, очищення повітря в салоні, догрівач, коли на вулиці холодно, салону, також він прогріває охолоджуючу рідину, коли на вулиці холодно і двигун холодний, і є обігрів. Це можна, коли ви вмикаєте підігрів сидіння, також відразу прив'язати нагрів керма. Нагрів керма є також три ступені налаштування. Це дуже зручно, відповідно, кому як подобається. Що ще вам, друзі? Ну, тут у нас все стабільно. Клімат ви знаємо, мультимедію знаємо, оскільки в нас це автомобіль на повному приводі, в нас присутня ще така інші налаштування. Наприклад, ми можемо помітити. До речі, практично у кожному тігуанчику можна налаштувати, якщо у вас в сім'ї не лише ви керуєте автомобілем, а можна налаштувати по іменах під кожного водія, щоб не настроювати дзеркала і тому подібне. Тільки водія перемкнув і все зразу під вас налаштовувалося. Ось, будь ласка. Оскільки в нас є датчики тиску в шинах, кожну шину ми бачимо окремо. Шини зараз накачані на два з половиною атмосфери. Також ми що? Ось Монітор потужності. Тут ми зразу можемо побачити, як турбінка надуває. Під час їзди ми бачимо, скільки кіловат використовує автомобіль. Наш двигун на сто десять кіловат. Ну, це хіба давати тапку в пол, щоб воно показувало повну цю. Це для таймер-кола поганяти десь побавитись. Не знаю, чи потрібно для цього автомобіля. Датчик надуву турбіни, кіловати, це все теж також можна все виставляти, регулювати. Температура охолоджуючої рідини і от, температура масла. Це більш корисніше, ніж за рідину дивитись. Ну, що тут ще таке цікаве? Все інше, ніби, друзі, по стабільному. А, ще є в нас оффроуд режим. Кут нахилу колеса, компас і метри над рівнем моря. Не знаю <laughs> для чого. Ну, можливо, я оффроуді взагалі не розуміюсь, можливо, це оффроуд потрібно. Це вам розказав, показав. Оскільки в нас панорама, є керування панорамою, шторкою, все окремо, в нас немає під місця для окулярів. Величезні місця для бутилки з водою, все повністю у дверях. Місце для заначки перше. У панелі в нас друге. До речі, друзі, чуть би не забув. У наш Tiguan оснащений безпровідною зарядкою для смартфона. Максимальні в нас підстаканники. До речі, дуже зручно, вони легко налаштовуються під розмір вашого стаканчика. І ще одне місце для заначки – це в підлокітнику. Підлокітник їздить вперед-назад і дуже легко виставляється по висоті. Друзі, ще що вам сказати. Автівка в нас виготовлення жовтень дві тисячі вісімнадцятого року, модельний дев'ятнадцятий. По всім блокам, по прошивкам, по всьому машинка дев'ятнадцятий рік. Зараз швиденько зроблю для вас комп'ютерну діагностику, покажу, як, як що по паливній системі, по сажі, як по автомобілі, в якому стані. І в кінці ми ще також прибором перейдемо, по, перевіримо фарбу по автомобілю, чи немає ремонтних деталей. Робимо під'єднання до автомобіля. Свій сканер я вже під'єднав, запускаємо тест по всім блоках. Автомобіль запущено. Йде зчитування кількість блоків. І запустимо повний тест по всьому. Подивимося, як стан, чи є помилки. Так, ось запускаємо повну діагностику. До речі, друзі, кому потрібно при-, придбати ось такий сканер або будь-який е, діагностичний, мається на увазі прилад, або взагалі прибор для лакофарбового покриття, оцей для пікання, перевірки фарбована, не фарбована, бита, не бита. Посилання на перевірених людей залишу в описі під відео. З промокодом SKRABUT ти при, миттєво при замовленні відразу ж отримаєш п'ять відсотків знижки на будь-який товар. Ось сама діагностика виявляє, зчитує ВІН-код і пише, що автомобіль дев'ятнадцятого року.
Відбувається діагностика, а ми за цей час ще щось поклацаємо. Цифрова приладова крута панелька. Відповідно, тут ми ці колодці можемо збільшувати, зменшувати, різну інформацію можемо навіть замість цієї карти можемо виводити будь-яку інформацію по асистентах, по аудіо, по телефоні, ну взагалі все, що потрібно. Зараз от стан автомобіля, він нам звертає увагу, що потрібно заправити автомобіль і система контролю тиску в шинах. Параметри руху, це все є. От навігація. Ну так, переважності мені найбільше подобається. Так, зараз відбувається зчитування всього по авто. Коли я заходжу, от, до речі, про мої підсвіточки. Фонова підсвітка. Є, окремо регулюється підсвітка для ніг, передніх, задніх пасажирів, окремо підсвітка у дверях і також підсвітка у панорамі. До речі, якщо б закрити, поки в нас відбувається сканування, ми зараз закриємо шторку, в автомобілі стане трішки темніше, можливо, ми помітимо підсвітку у панорамі. Хотілося б вам дуже продемонструвати. А, ось, бачите, підсвітка здовж повністю у панорамі. На вулиці, коли темно, ця підсвітка ще дублюється, відбивається в панорамі, ну, виглядає просто шикардос. Так, по всім блоках порядок. двісті дванадцять триста ще на прийомні. Це не помилка, це стандартна якась дрібничка. Так, заходимо в блок двигуна. ді еф джі ей у нас двигун на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. У цьому параметру ми можемо знайти паливну апаратуру. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. Дивимось. нуль чотири, нуль дев'ять, нуль одинадцять, нуль п'ятнадцять. Працює все просто ідеально. Також ми можемо знайти по сажі. Сажевий фільтр. сім грам сажі на даний момент. Зольне так зване масло шістдесят грам. На шістдесят відсотків сажевик типу показує, що забитий. Але це все параметри такі, будемо казати, плюс-мінус. Використовувати фільтра масла якісні, заливати паливо якісне, у вас проблем ще не буде дуже-дуже-дуже довго. Це всі параметри ми побачили, також зайдемо в коробочку. А наш варіант йде ді к'ю триста вісімдесят один на повному приводі. Семиступінчаста, все як має бути. Також знайдемо у цій коробці дуже легко виявляти пробіги.
Хто підписаний на мій канал, вони знають. Ось, будь ласка, на приборі у нас двісті одна шістсот сорок вісім. Перше зчеплення двісті одна шістсот тридцять, двісті одна шістсот двадцять. І в коробці, відповідно, так як на приборці, ще є один такий параметр, він собі там приблизно прописує. Ось, друзі, помилок як таких немає. Автомобіль справний, паливна система в автомобіля справна. Автомобіль напханий по функціях просто нереально круто. Діагностику ми завершили, переходимо до іншого. Будемо перевіряти лакофарбове покриття по автомобілю. Відповідно, швиденько вам покажу під капотом. Двигун запущений, працює. На вулиці вже темніє. Працює рівнесенько, чистесенько. Під капотом немає жодного лишнього звуку. Капот не знімався, не крутився. Крила також не знімались, не крутились. Фара виготовлення дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року. З водійської сторони дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого крило не кручене, не знімане. Капот також. Відповідно, можемо приступати тепер до замірів по лакофарбовому. сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто чотири, сто вісімнадцять. Друзі, кому потрібно класний, крутий приборчик на гарантії, є дуже великий вибір у моїх друзів. Посилання на їхні сайти залишу, гарантію на прибори все надають. І відповідно з промокодом, з моїм промокодом SKRABUT, там буде місце для вказання талончику, пишете просто SKRABUT і миттєво отримаєте. Ви, до речі, не подумайте, що я скло тут міряю в панорамі. Тут у нас ще <laughs> є місце металу. З промокодом SKRABUT відразу ж отримуєте гарантовану знижку п'ять відсотків на будь-яку продукцію. По лакофарбовому покритті порядок. Якщо б в такої красуні десь були косметичні підфарбування, там пару елементів, не бачив би я причини, щоб її не купити. Адже машинка заряджена просто супер. До речі, у дзеркалах також є ел е ді-підсвітка, яка комфортно підсвічує ось цю зону в темний час.
Так, двері. Порядок, все, все як ви любите. Стан машини топчик, комплектація взагалі бомба. І оптика просто шикарна. Так що всім, друзі, вибачайте, що так швиденько, може щось пропустив, забув. Хто додивився до кінця, обов'язково підтримуйте каналчик, ставте вподобайку, підпишіться на мій канал і вперед до нових авто. Адже для вас знову їдуть свіженькі автомобілі з Європи. Всім дякую, всім пока-пока.